Привіт-привіт, рідні! У нас сьогодні з вами наступний випуск нашого інвестиційного експериментального портфелю. Зараз з вами перевіримо спочатку, як почуваються наші монети, які ми вже купили до цього, і потім підемо знайдемо нову монету і проаналізуємо, чи варто її купувати по тій ціні, яка в неї є зараз. Ну і відповідно додамо її в портфель, якщо вона нам підходить. Давайте скоріш перейдемо до справи.
Ну що, давайте спочатку з вами подивимось, що відбувається з тим нашим портфельчиком, який ми вже встигли набрати. Зараз зайду на CoinMarketCap і наш портфель. Ну, так, виглядає він у нас непогано, да? Одразу скажу, тому що я за ним <laughs> спостерігаю, особливо зараз, коли ринок росте, звичайно. Але згадуючи попереднє відео, пам'ятаєте, що ми купували ефіріум, да, і він був тоді в мінусі, біткоін теж, в принципі, почувався не так впевнено, як зараз. Давайте подивимося, яка у нас є картинка на зараз. Нагадую, що у нас в портфелі є зараз дві монети, в одну і в другу ми вклали по 100 доларів. У нас зараз показує плюс 33,97% по ефіріуму або плюс 33 долари, плюс 44% по біткоїну, плюс 45 доларів. І загальну картинку давайте глянемо. Там, де all-time profit, всього у нас плюс 39% або плюс 79 доларів. Да? Тобто я вклала 200, зараз маю 279, тільки за останні, дивіться, 24 години виріс на 5%. Так, ми поки не продаємо з вами, да, ми будемо тримати трошки більших цілей. Я думаю, що якщо все-таки <laughs> все буде добре, ринок нас порадує, то, можливо, навіть по ефіріуму можна ставити такі цілі, як 8 тисяч доларів і вище, по біткоїну, можливо, навіть 150-200, це більш така реальна цифра, або навіть до 300 тисяч. Да? До речі, якщо цікаво, звідки я беру цю інформацію, <laughs> як я її прогнозую, пишіть ваші запитання, розберемо в наступних відео. Також в цьому відео я пропоную нам взяти іншу монету, не купувати вже ефіріум і біткоін. Ну, по-перше, сам біткоін, давайте глянемо на нього на графік. Він нещодавно перетнув свій, як то кажуть, all-time high, да? Тобто він поставив нову рекордну ціну, скільки у нас тут, близько 111 тисяч доларів. Відповідно, ну, мені би не хотілося його купувати, да, отак зараз, коли він вже виріс. І, звичайно, якщо він буде коригуватися в район десь 90-92 тисяч, от в цьому діапазоні я, можливо, ще докуплю, якщо моя ціль десь 150 тисяч, наприклад. Да? Тобто це, в принципі, буде непогано, враховуючи те, що попит на нього все-таки поки що найбільший, да? Альткоїни ще нас так не радують. А що стосується ефіріума, в нього, в принципі, ціна непогана. Зараз я його весь графік відкрию.
У нього, в принципі, ціна непогана, і він може себе ще показати, да, якщо він там вище 3000 буде закріплятися, я думаю, що він може піти ще вище найближчим часом. Подивимося, це від багатьох параметрів залежить, да, не буду зараз це коментувати. От, але що стосується ціни для купівлі, то вона була класна там, де ми її купували. Да. Зараз вона теж, в принципі, непогана, 2600, да, вона непогана. І можливо, що ми там прямо не побачимо якісь дуже низькі ціни в районі 1000 доларів, да, або там навіть півтори. От, це, звичайно, буде залежати від його динаміки зараз ціни і чи буде він закріплятися от в даний момент вище 3000, потім 3,5. Якщо буде така динаміка, то, звичайно, що ми можемо побачити ріст його швидше. Але в мене немає цілі прям чимось володіти будь-якою ціною, тому я купувала, коли це було реально дуже класно, дуже вигідно. А зараз пропоную нам підшукати іншу монету, в яку ми вкладемо наступні 100 доларів. Я їх також наторгувала, тобто можна сказати, що я <laughs> із сімейного бюджету гроші не беру, да? Я їх наторгувала на трейдингу і зараз буду вкладати в портфель. Давайте пошукаємо монету. У нас на CoinMarketCap є всі криптовалюти. Зараз ми зайдемо в топ. Я, звичайно, що не просто дивлюся на монету топ, я вивчаю, що за проєкт, да, і так далі. Тобто, якщо вам буде цікава, до речі, ця інформація, ви також, будь ласка, пишіть про це в коментарі, я поступово буду її додавати. От я зайшла, наприклад, біткоін ефір у нас вже є, да, Ripple і BNB і Solana дорогі вже, як на мене, для інвестицій. Я хочу взяти щось дешевше. Непогано, в принципі, можна взяти Link, в принципі, Sui непогано, AVAX ще по хорошій ціні, да, тобто це, в принципі, ті монети, які можна ще взяти, вони ще себе покажуть. І хороша ціна, як на мене, в DOT також. Litecoin, і, здається, вже зависоко він. Так, ну, Пепе теж, <laughs> коли я бачила його вдвічі дешевше, єдиний, мабуть, мемкоін, який плюс-мінус адекватний і, ну, в нього реально дуже великі об'єми торгів. Так, але ні, я хочу щось більш стабільне, я шукаю таке низького ризику. І Аве у нас дорого, Уні, в принципі, можливо, Нір також непогана монета, Ондо теж непогана і ціна в неї хороша, але мені би хотілося, мабуть, все-таки зупинитися на Доті, тому що проєкт, як на мене, і він зараз нам підходить тим, що він Зараз по хорошій ціні покажу вам, де це дивитися. Ну і сам проєкт, він же не перший рік на ринку, да, він більш, скажімо, фундаментальний, до нього більше довіри. Я його відношу до мінімального ризику, да, він торгується на топових біржах. От, тому давайте будемо дивитися його на графіку. Це не все по фундаментальному аналізу, да, звичайно, що ми маємо дивитися на більшу кількість параметрів. Знову ж таки, якщо це буде цікаво, будемо поступово розбирати, інакше моє відео це розтягнеться, да, із того відео, де я просто купую в портфель на багато пояснень. Але якщо вам буде це цікаво, я буду такі відео додавати. І так, зараз я хочу подивитися графік дота. Я відкрила тижневий таймфрейм, так я буду бачити ну, майже повний, да, може він тут не прям весь, але нам, в принципі, достатньо, що ми бачимо останній пік його, і тут ми можемо вже з вами навіть візуально побачити, що. Да? Трошки заважає мій оцей індикатор наш. Давайте я його отак поки закрию, да? Щоб він вас не заважав. От, що ми бачимо? Ми бачимо, що максимальна ціна була в районі 50 доларів. Да? Ми бачимо, що зараз ціна в районі 5 доларів, дуже низько знаходиться. І коли ми дивимося загальну картинку на тижневому таймфреймі, ми навіть з вами без якихось інструментів розуміємо, да? Тобто, якщо це хороший фундаментальний актив, ми його відкрили, ми бачимо, що ціна внизу, тобто вона не отут, не отут, як на біткоїні, наприклад, да? Вона не на хаях, вона ще внизу. І проєкт хороший, тобто він ще себе може показати. Відповідно, давайте глянемо, як він отут реагував на ціни. Оце у нас листопад, наприклад, да, і вибори Трампа. От давайте побачимо, в нього там був ріст на 200%, да, тобто він, в принципі, реагує, він цікавий. Ми бачимо, що його, бачите, тут об'єми є, обсяги заходять в цей актив. От, і, відповідно, в нього зараз хороша ціна для купівлі. Можемо прикинути потенціал. Це не означає, що він прям дойде до хаю свого, да? Він може туди не дійти, може дійти більше, але приблизно ми можемо з вами прикинути, що десь до 1000% в середньому є потенціал. Тобто, ну, це дуже круто. Навіть якщо він там зробить нам 5 іксів, да? Навіть якщо 2-3 ікса, це вже буде також непогано. Тому я би цей актив взяла. Давайте перейдемо до біржі і його купимо.
його купимо. Це наша біржа, де лежать наші біткоін з ефіріумом і мають бути USDT. Щас дивлюсь, чи вони тут є. Я їх поповнила, але я їх не бачу. Ще давайте оновимо. Да, є, вони прийшли вже. Просто не було оновлено. Окей, тоді йдемо на ринки. Шукаємо тут у нас на ринках спотовий ринок і монета DOT нам треба. DOT, торгівля. Я буду купувати по ринковій ціні. Та? Ми, звичайно, можемо і лімітками з вами працювати. Дуже багато є варіантів, але я буду купувати по ринку, тому що ви бачите, що на тижневому таймфреймі ціна хороша. Звичайно, що якщо ми з вами ще раз переключимось на графік і подивимось денний, наприклад, да, таймфрейм, ну, тут ми, можливо, б мали почекати, може він повернеться в цей боковик і трошки знижиться, да, тобто на якісь там 20 копійок він може стати дешевшим. Тобто тут можна ще з цим працювати і вигадувати, хоча насправді він зараз знаходиться в висхідному каналі, він його пробив, і виходячи з тої ситуації, яка є зараз на ринку, я думаю, що він може прямо з поточних продовжити свій ріст. Тому я не буду чекати, не буду ставити лімітки, да, я буду брати по ринковій ціні. І так, ми купуємо, ринковий беремо, тут я пишу 100, купити, підтвердити. Так, ми купили по 4,90, да? Запам'ятовуємо ціну. Зараз підемо, перевіримо, де наш DOT. Йдемо в гаманець, перевіряємо. Є наш DOT 20 штук. Зараз ми копіюємо кількість і ціна 4,90. Зараз запишемо одразу, щоб це у нас все зберігалось. Заходимо в наш портфель і додаємо DOT. Дату поставлю вчорашню, щоб система вже бачила цю транзакцію. Або час трошки назад відматуйте, тому що вона може не одразу її додавати. Все, доданий у нас DOT. Дивимось. Да, є у нас наші три монети. Ну, що вам хочу сказати, будемо продовжувати наш експеримент. Да? Він такий, бачите, ще я шукаю, скажімо, потрібний формат і кількість випусків, які будуть. Хочу сказати, що я ще пробую це, да? І точно думаю, що один раз на місяць ми будемо записувати, можливо, частіше, подивимось. І для того, щоб ви були в курсі, ви бачили, що відбувається, підписуйтесь на канал, звичайно, ставте лайк, я так буду розуміти, що вам цікаво це, це буде мене мотивувати записувати вам нові відео. І пишіть у коментарях, які у вас є питання, що би вам хотілося ще бачити, і побачимось з вами в наступних випусках.
І хочеться у вас запитати, як вам взагалі те, що ви побачили, да?
Ті відсотки, які ви побачили, чи заробляєте ви також, чи інвестуєте ви в криптовалюту, чи хотіли би ви, щоб у вас теж таким чином вийшло заробляти. Причому, дивіться, я от реально <laughs> нічого не робила, да, я це називаю повністю пасивно, тому що я просто купила декілька монет відомих, да, тобто це не якісь там навіть суперсекретні монети. Також, будь ласка, поділіться в коментарях, щоб я знала, що вам це цікаво і могла давати для вас вже більше і більше корисної інформації.